шістнадцятого листопада в Україні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку. Що змінилося у їхній роботі? Як відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі? У Чернівцях провів лекцію український журналіст та медіаексперт Андрій Куликов. У Глиниці проїзд мостом тимчасово обмежать. У чому причина? Мріяв знімати кіно, писав оповідання та малював. Історія чернівецького медійника Максима Шварцмана, який загинув, захищаючи Україну від ворога.
Марина познайомилася з Максимом, працюючи на одному з чернівецьких телеканалів. Разом довгий час працювали, писали сценарії та готували проєкти.
Спочатку він е, навчився знімати так, як знімають оператори, потім він перейшов більше на якийсь, ну, такий художній рівень, інакший, трошки творчий, мабуть, вдаліше сказати. Так що там, де треба було десь знімати більше передач, де треба було більше якихось постановок, де треба було на ходу, от у нас були ці зйомки. От була передача в нас «Буковина містична». Всі дуже дивувалися, де ми взяли двадцять п'ять програм в області.
Максим мріяв знімати кіно та мав багато ідей для короткометражних фільмів, згадує дружина загиблого героя.
Вона от мені досі подобається, але не втілена така. От він каже, от мені хотілося зняти, як от про пам'ятники Ольги Кобилянської там, і, і Федьковича, як вони стоять, там оживають, йдуть містом і, і, і питають у цих людей, от, ну, якби, що ви зробили з містом, чому так, а не так. Ну, і в нього було багато цих ідей.
Свої ідеї Максим так і не реалізував. Творчу діяльність в перші дні повномасштабного вторгнення змінив на військову форму. Не зміг стояти осторонь, коли його рідне місто Каланчак на Херсонщині окупували російські війська.
Ну і каже він, треба йти, подивись, що робиться. Я кажу, ну куди ти підеш? Кажу, ну піду у військкомат. В нього ж не було, він ніколи не служив, в нього не було навіть квитка військового. Ніхто не знав, що буде, чи прийдуть сюди, чи не прийдуть. Коли забрано місто, там, ну, рідне його, де він виріс, де могила мами, де рідні місця, так? Тобто воно зараз під окупацією. Ми там теж жили певний період часу.
У Максима Шварцмана залишилося двоє дітей – семи і десяти років. Сім'я завжди була близька і до війни майже не розлучалася.
І вона постійно каже, тату, у нас був з тобою, пам'ятаєш, у нас був з тобою мужицький день. І вони так сміялися, що ми лишалися вдвох.
Ну, були разом. Що вибачаю, складися. Ну, я вже так менше плачу, але бувають дні, коли находить.
Марина Шварцман згадує, одного разу отримала від нього повідомлення, настанови з якого довелося виконувати.
Це не заповіт, але якось я так називала, що ну, от, от, ну, так як було, щоб не брати на похорон дітей, тому що він пам'ятав похорон своєї мами і каже, я не хочу, щоб вони пам'ятали ту оболонку, яка від мене залишилася. Я хочу, щоб вони пам'ятали мене живим, таким, як я був. Е, ну, тому що, каже, я запам'ятав свою маму, і ну, це перекреслило багато важливих і теплих спогадів.
Максим Шварцман загинув п'ятнадцятого липня під Бахмутом. Йому було тридцять п'ять років. Поховати героя близькі змогли лише за два тижні.
Бо ми ніби були на зв'язку ввечері, говорили, нічого такого не планувалося. А потім він написав, що все добре, не буде зв'язку, там напишу завтра або післязавтра. Це вони йшли на завдання, і, звичайно, він мені не написав. Тобто я навіть і не чекала, що він напише, тому що я знала, що він попередив, що не буде зв'язку. Але вже ввечері мені позвонила дружина Івана Підгурського і сказала, що їх немає.
Серед особистих речей Максима Марина знайшла примірник своєї книги, яку відправила чоловікові після презентації. Каже, вона й досі пахне димом. А ще в ній Максим зберігав найдорожче – дитячі малюнки.
Речі привезли вже окремо. І тут от були малюнки. І він ці малюнки тримав собі. Вони такі пожовклі, але тут пише, що вони його чекають.
Що довелося пережити Максиму, Марина й досі до кінця не знає. Каже, він ніколи не жалівся і завжди підтримував її навіть на відстані.
То він ніколи ні на що не жалівся. Тобто це не означає, що в нього були якісь там рожеві окуляри, він нічого не бачив і так далі. Він усе бачив, але ну, тобто ти ж розумієш, що важливо. Важливо зараз служити, важливо зараз відвоювати, а вже потім говорити, що не так, хто яким був, хто як робив, це вже не нам судити. Кожен викладався як міг. Ніколи ні на що він не жалівся. Ніколи його не хвилювало то, як десь тут хтось проводить час, як він там, хтось іде служити, хтось не йде, це мене могло хвилювати.
Дружина загиблого сподівається, що згодом матиме сили опублікувати те, що писав Максим на фронті.
Ще не бралася, бо буває важко, але є от листи, ну як листи, повідомлення, вже коли він служив, які там мають теж і гумор, і якусь таку інформацію, що навіть хочеться, щоб колись прийдешні покоління чи діти почитали.
Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях невідомі пошкодили новий спортивний майданчик.
Ось цей спортивний майданчик на вулиці Небесної Сотні в Чернівцях облаштовано в рамках бюджету ініціатив. Його побудували два тижні тому, проте невідомі вже пошкодили конструкції. На майданчику порвали сітку, проламали щит та вкрали амортизаційну пружину. Проєкт баскетбольного майданчика став одним із переможців бюджету участі у дві тисячі двадцять першому році. На будівництво виділили сімсот тисяч гривень. Місцевий активіст Дмитро Мотовілін, який був ініціатором ідеї, прокоментував ситуацію.
Я думаю, що ви знаєте дітей, у них завжди є бажання все скоріше попробувати, як і що. От. Ну і в один із днів ми побачили, що вже трошки пошкоджено спортивний інвентар. Я не можу когось конкретно звинувачувати, але думаю, що це із-за того, що більш дорослі хлопці вішалися на кільце, яке було опущено більш е, малими дітьми. Особисто я дуже хочу, щоб були камери спостереження. От, але я думаю, що ми це вже будемо робити зусиллями мешканців.
Дмитро каже, що хуліганів шукають. Ми запитали чернівчан, чи варто карати порушників за такі дії.
Хіба це нормально, коли для людей створюють якісь умови, щоб вони тут відпочивали, а вони його нищать? Ну це не люди, варвари. Це так все рівно, що вона зайшла в чужу квартиру і там обікрала, якщо її за це наказують, то і за це мають наказувати.
Я, звісно, погано ставлюся, бо тому що це і для дітей добре, і для дорослих погратися, бо діти не мають чим займатися.
Я раділа, коли це будували. Родичам казала, що от у нас така, така краса. І я здивована, що це поламали. Коли когось знайдуть, але камер немає, я не знаю, як це можна знайти.
Звісно, тут був безпорядок, зараз зробили порядок, але ж у нас люди такі, що треба наказувати всіх.
За умовами додаткового договору підрядник мав завершити ремонт до двадцять сьомого жовтня. Оскільки майданчик ще не передали на баланс міської ради, відновлювати пошкоджені елементи підрядник буде власним коштом. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Глиниці проїзд мостом тимчасово обмежать. У суботу, вісімнадцятого листопада, з сьомої до дев'ятнадцятої закриють проїзд на дорозі Кіцмань-Сторожинець, Глибока Опришени з під'їздом до станції Вадул-Сірет у межах населених пунктів Глиниця та Дубівці. Через навантаження великогабаритного транспорту та високу інтенсивність руху дерев'яне покриття тимчасового моста пошкодилось. Відтак зруйновані частини переправи підрядник замінить на нові. Об'їхати ділянки ремонту можна такими дорогами.
Ен десять Стрий Івано-Франківськ Чернівці Мамалига на Кишинів. Далі автошляхом Т нуль дев'ять нуль дев'ять Снятин Косів Старі Кути через міста Снятин та Косів. Та Ен десять Стрий Івано-Франківськ Чернівці Мамалига на Кишинів. Далі виїжджаємо на трасу М дев'ятнадцять Доманове на Брест, Ковель, Чернівці, Тереблече на Бухарест і потім на Р шістдесят два Криворівня, Усть-Путила, Старі Кути, Вижниця, Сторожинець, Чернівці та у зворотному напрямку. Вантажівки масою до вісімнадцяти тонн можуть об'їхати місто Глиниці ще й дорогою Т двадцять шість нуль один Чернівці, Вашківці, Путила, К П П Руська.
Останнім часом дуже багато нарікань було на стан покриття на мосту в Глиниці, який був переданий в рамках допомоги Норвегії. Було вжито ряд заходів для того, щоб зробити якнайшвидшу заміну цього покриття, цих деформацій і забезпечити нормальний безпечний проїзд по мосту. Габарити мосту не дозволяють виконувати роботи під рухом, тому виникла необхідність тимчасового перекриття мосту на час виконання цих робіт. А саме роботи заплановані з сьомої ранку в суботу до сьомої вечора в суботу.
шістнадцятого листопада в Україні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку. Що змінилося у їхній роботі?
Російські військові неодноразово намагалися залишити українців без світла та засобів зв'язку. Тому під час війни надважливо оперативно, правдиво та неупереджено розповідати про актуальні події.
В людей почалася паніка, тому що е, була така, скажімо, абсолютна інформаційна яма, провалля е, і нерозуміння, куди рухатися, тому що немає зв'язку, немає можливості подивитися, що відбувається. Тому наскільки важливо забезпечення от саме от цієї інформаційної площини і телевізійниками, і радійниками, і, зокрема, тими людьми, які технічно займаються саме роботою усіх е, ось цих інформаційних моментів.
З тридцять першого березня в Україні діє закон про медіа. Він регулює діяльність усіх видів ЗМІ та взаємини між медіа та державними органами. Зокрема, для працівників ЗМІ визначили вимоги до створення контенту, каже представниця Нацради.
Є ті моменти чіткі, яких повинно дотримуватися медіа, на кшталт контенту, який не має зашкодити чи дітям, чи ображати інтереси будь-яких осіб, чи за національністю, чи за мовою, яку спілкую, якою спілкуються, чи за статтю, чи за особливостями здоров'я.
Закон про медіа враховує також контентні вимоги, щоб не зашкодити державній цілісності, державному суверенітету. Закон про медіа чітко виписує, що не може бути цензури.
Любов Нечипорук зауважує, під час війни потрібно дотримуватися інформаційної гігієни, перевіряти джерела та виявляти фейки. Ми запитали у чернівчан, чи перевіряють вони інформацію та яким джерелам найбільше довіряють.
Завжди намагаюся перевіряти інформацію, тому що зараз дуже багато невірної інформації, багато фейків, і треба перевіряти в те, що ти збираєшся вірити. Коли я сумніваюся, то намагаюся знайти якомога більше джерел цієї інформації. Якщо вона скрізь збігається, то, скоріш за все, це правдива інформація.
Звіряю з іншими, наприклад, телеграм-каналами чи новісними каналами. Якщо збігається інформація, то можу бути впевнена в ній. Зараз є багато гарних новісних каналів в соціальних мережах, там, де є галочки, всілякі підтверджуючі основи, на які я можу опиратися.
Це, наприклад, інформація щодо війни або подібних ситуацій в Україні і у світі. Я повторно перевіряю. Також, якщо я не впевнена, то йду до батьків, бо я знаю, що в них більш перевірені, перевірені. Стараюся, якщо це, наприклад, якісь телеграм-канали, то шукати ті, які мають галочку, або просто максимальну кількість підписників. Е, і не, не викладають нічого, окрім саме новин.
Альвіна Абрамчук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Зброя замість мікрофонів. На зв'язку журналісти-військовослужбовці медіахолдингу Сі чотири.
Із початку повномасштабного вторгнення троє працівників медіахолдингу Сі чотири Тетяна Таран, Петро Гайдащук та Віктор Терьохін стали на захист нашої держави. Кажуть, навіть на передовій не забувають про свою професію.
Тут, в принципі, вона допомагає аналізувати ситуацію, і я дуже часто кажу хлопцям, я ж казала, тому що щось я собі проаналізувала, наперед передбачила певні події, і вони збуваються. Вони там іноді дивуються, іноді на мене зляться. Я знаходжуся в селі, а хлопці в полях. І раптом, що, не дай Боже, стається, тоді починається моє бойове завдання. А так, тут можна і почитати, і пописати.
Тетяна згадує і про веселі моменти праці на телеканалі.
Перед Новим роком я покликала на запис дієтолога, аби записати, які страви мають бути на новорічному столі. Приходить дієтолог, а на моєму робочому столі стоїть хот-дог і кока-кола.
Колеги з передової передають вітання своїм співробітникам у тилу.
Хай знають, що те, що вони роблять зараз, це надзвичайно важливо, адже в воєнний час насичувати інформаційне поле достовірною, перевіреною і актуальною інформацією дуже важливо. Хай тримають марку, дотримуються всіх стандартів, ну просто хай не зраджують професії і пишаються тим, що обрали журналістський шлях.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі? Про це буковинській молоді розповів український журналіст та медіаексперт Андрій Куликов.
Здатність виявляти цінне, корисне і правдиве. Так значення слова «медіаграмотність» трактує радіо і телеведучий Андрій Куликов. І додає, молодь має навчатися цього у досвідчених експертів.
За деякий час вони навчатимуть когось, тому що вони будуть людьми дорослими і людьми, які будуть керувати в цій країні. Все ж таки, як люди старші, то ми маємо відчувати і втілювати ту відповідальність за молодих, без якої вони поки що, можливо, не можуть прожити.
Щоб відрізнити правду від брехні в новинах, молоді варто розвинути критичне мислення, аналізувати інформацію і порівнювати факти, каже медіаексперт. А також радить довіряти тільки перевіреним джерелам інформації.
Некорисними і навіть шкідливими можуть бути і позитивні повідомлення, якщо та, себто не тільки там, умовно кажучи, ах, завтра нас захоплять. Це, звичайно, паніка і всяке таке. Але і ах, завтра ми виб'ємо ворога, це теж неправда. І це теж шкідливо, тому що воно розхолоджує, а отже ставить під небезпеку більше людей, ніж треба.
Лекцію з інформаційної грамотності організували в рамках молодіжного проєкту.
Ця тема, саме інформаційна безграмотність підлітків та молоді, справді важлива для мене. Так само, як і для кожного з нашої команди. У когось це сестра, у когось це брат. Для мене це, наприклад, друзі. Мені справді не хотілося би, аби вони панікували зайвий раз через якусь фейкову інформацію.
Насправді це та історія, коли наші діти, наші студенти вчаться не просто бачити проблему і зразу зайти в інтернет і написати про те, що є проблема, все зрада. Ні, ми виховуємо нове покоління таким чином людей, які не тільки бачать проблему, але й генерують ідеї, яким чином її вирішити.
Уроки з медіаграмотності планують провести і у школах Буковини. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Майстер-клас з онкохірургії триває у Буковинському онкоцентрі.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі вперше провели майстер-клас з оперативної онкології при колоректальному раку кишечника. Його провів Костянтин Милиця, професор кафедри хірургії Запорізького медично-фармацевтичного університету. Лікар займається хірургією вже дев'ятнадцять років, а ще проводить майстер-класи.
Ми проходимо курс, майстер-клас такий з лапароскопічної хірургії товстої та прямої кишки при онкологічних захворюваннях прямої кишки. Це дуже розповсюджене захворювання, і цих пацієнтів стає все більше і більше. І ми в Україні повинні і йдемо в ногу з сучасними європейськими і американськими стандартами лікування, тому лапароскопія – це Методика вибору.
На майстер-класі лапароскопічно оперували пацієнтів із раком прямої та сигмовидної кишки.
Це спрощує для пацієнтів якість перенесення операції, це полегшує їм життя. Вони не мають тих наслідків, які мали раніше при відкритих лапаротомних операціях. Операція проходить швидше, операція проходить якісніше, контрольованіше і з дуже високою якістю контролю онкологічного.
п'ятнадцять лікарів та курсантів долучились до майстер-класу.
Зібрались лікарі з усієї країни з, з тою метою, щоб навчитись якісно, сучасно надавати допомогу пацієнтам з колоректальним раком. На, на наш погляд, це дуже важливо для розвитку української медицини. Хочеться, щоб ми ширили якось, розповсюджували свої знання от, серед наших колег.
Майстер-клас в онкоцентрі триватиме й сімнадцятого листопада.
Основна мета і ціль – те, щоб в нас в області надавалась сучасна онкологічна допомога із залученням провідних фахівців та золотих стандартів, які діють у всьому світі.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.